Всім привіт, дорогі друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як у Terraria зробити адамантитову або титанову піч. Спочатку нам треба спуститися в пекло і вбити стіну плоті. Далі в пеклі нам треба знайти демона, вибити з нього ляльку вуду. Ось, і кинути її в лаву, після чого з'явиться бос стіна плоті. Відповідно, цього боса треба вбити. З нього випадає ось цей молот. І далі треба рухатися в, е, відповідно, темний світ. У мене це ось червоний світ. Потім спускаємося в ці данжі, так, і знайдемо тут е, зараз ось такі червоні штучки. Їх цим святим молотом розбиваємо якомога більше штук. Шукаємо їх тут, ось. Відповідно, розбиваємо їх. Вони знаходяться тут всюди. Так, це лише кілька штук, які я знайшов. Якщо спускатися далі, ось, ось загалом розбиваємо. Після того, як ми зламали ці тотемчики, ми спускаємося в шахту, і у нас має з'явитися нова руда. Ось, і відповідно її нам треба збирати. Ось перший кобальт у моєму світі, далі йде міфрил. Так, міфрил і адамантит. У мене є ці три руди. Ось. Далі йдемо в пекло, там треба знайти пекельну піч. Ось вона. Її нам треба забрати. Тепер йдемо додому. І тут з цих руд спочатку ми відповідно копаємо кобальт, з кобальту робимо кобальтовий бур, потім кобальтовим буром видобуваємо міфрил. Так, плавимо відповідно міфрил. Після цього робимо міфрилове ковадло. Ось, робимо собі міфрилову кирку чи бур, копаємо адамантит відповідно, і потім з адамантитової руди та пекельної печі робимо адамантитову, ну або титанову, так, піч. Це все. З вами був Waylohr, усім бувай.